На Закарпатті справжній потоп. Так, вісімнадцятого січня внаслідок інтенсивних опадів у більшості річок і потічків на території Закарпаття піднявся рівень води, що подекуди призвело до затоплень деяких територій. Так, підтопленими виявились п'ять підвальних приміщень, одинадцять обійсть і триста тридцять гектарів сільськогосподарських угідь. За інформацією рятувальників Закарпаття, вони виїжджали для випомповування води з приватних дворогосподарств, а також одного дитячого садка. Крім цього, станом на восьму ранку дев'ятнадцятого січня затопленими залишаються двісті п'ятдесят гектарів сільськогосподарських угідь на Хустщині і вісімдесят гектарів у Берегівському районі. Також відбувся перелив води через автомобільну дорогу Ен нуль дев'ять Мукачево-Рогатин-Львів у районі села Вільхівка Хустського району. Автошлях місцевого значення з сполученням Шаланки-Ком'яти і автодорогу Ком'яти-Заріччя.